Мої в ідеалі.
В ідеалі. Що сьогодні приїхав до мене в гості? Купи щось?
Мотика купив тобі.
Зачем ти сразу спойлериш?
Ну, давай спочатку.
<laughs> Чо ти приїхав сьогодні сюди?
Давай переробимо. Я приїхав до тебе в гості. Ну, може, щось куплю.
Привіт.
Привіт.
Зараз буде розпаковка, це такий сюрприз, мазафака, що страшний капець. Антон став володарем нового мотоцикла, того, якого він мріяв, не Хускварна, не КТМ, КТМ був, правильно? Хускварна була, Газ-Газ був, Бета була. Ти всі мотоцикли перебрав?
Все, я їх всі викотав. Мені або фантика брати, або щось краще за фантика. Але краще за фантика ми тільки ж не буває, ні.
Не буває.
Ну, зараз побачимо. Зразу перше, на що звернув увагу, це на гуму. Michelin Extreme Enduro. Подиви, яка, подиви. Подиви. Шашечка в шашечці. Michelin Extreme Enduro саме так виглядає.
Да, реально. Це ж друга генерація, чи третя, виходить.
Згоден? Конечно, конечно. Сама остання.
Так, ну все, спойлер, ребята. Це esx.
Ром, який він легесенький, подиви. Та ти що? Та ти що? Ти подивись.
Який чорний, на чорний.
Подиви.
Все, успокойся, сейчас ти вообще
Подиви. Подиви, яке воно. Мотик чорний, штани чорні, тачка чорна, все чорне.
дизель не признаєш.
Кнопка, кнопка, диви.
Так це ж КТМ, ну, настоящий.
Ну.
Куда газу? О.
Типа, те, що нема холостого, це ж нормально, правильно? У них ніколи ні в кого нема холостого, так і має бути. Опа, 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 опа.
Ну, сльози щастя, давай.
Та ти що, це просто, та це космічний корабль, я тобі скажу чесно.
Це 140 сили.
Конечно, конечно.
А, ну да, дивись, типу на пленка в пленку, клас.
Бля, надо не забувати зажигання виключити.
Тобі механік зробить, знаєш, автозапуск.
Ну, я щасливий, скажімо так.
Так.
Дуже дякую вам, хлопці, за то все.
Да, хай служить, не ламається.
Да, будемо старатися, будемо кататися.
Да.
Я
Розкрий таємницю людям, взагалі, на що ти купив після тих всіх мотоциклів? Ну, ти ж Хускварна є, навіть не продав Хускварну, щоб купити новий мотоцикл.
не продав.
В чому прикол? Розкажи.
Прикол в тому, що ми Маємо в планах виступати в сезоні 26-го року в змаганнях з кантрі-кросу, і нам необхідно мотоцикл категорії.
А у нас даже кубки є по цьому мотоциклу, да?
Так, нам потрібен мотоцикл категорії XT2.
Іде на пол тут, ну так примерно.
XT2, тому якраз оце він і є. Взяли для початку 250-ку, тому що техніка люта, 42 сили. Ну, щоб руки зразу не повідривало на 300, тому взяли поки що 250-ку. Тестуємо, пробуємо, побачимо, що він може. Ну, а далі, може, 300-ку вже навіть візьмемо.
Але дивись, як приємно, що всі захисти стоять уже.
Так і тут, диви, він який металевий, який не який, але він металевий є.
Ну, це ж я ж такі X3 продаю, такі самі.
Ну, такі, да не такі.
А диви S3 підніжки, ти бачиш? S3. Мікроповіч.
Тому,
А м'яка, диви, яка прикольна, офігеть. Тупо м'яка резина. Ти, виходить, взяв на команду, ну, собі, да?
ну, взяв собі, але задля команди, скажімо так, не для себе, тому що я не мріяв все життя купити китайця і їздити на ньому змагання, знаєш, типу.
Задля команди. У нас постійно була проблема з пошуком мотоцикла.
Дефіцит такого мотоцикла у нас постійно ми відчували.
Да, а я, як професіональний гонщик, проїхався пару гонок, одну гонку на китайському мотоциклі, зайняв третє місце, і Антон поняв, що все возможно в цій житті.
І було прийнято.
Можна?
Ні, я дуже давно зрозумів, що все можливо, коли, ну, на такому, глянь, сепа гідравлічна, там це космос просто, подиви.
Магура, каже.
Це космос.
<laughs> Магура. Ну, непогано, чуєш?
Це космос.
Ну, прикольно.
Да, дуже непогано.
Що, будемо його збирати не до харда, до кантрі-кросу, тобто максимально облегшувати, максимально знімати оце всю фігню, яка не потрібна, доопрацьовувати в Барковичі крос-кантрі сервіс. <laughs> Все правильно говорю, да?
Угу.
І будемо обкатувати, тестувати всією командою. Я думаю, особливо треба дати Колі Савченку, щоб він, як завжди, похвалив новий мотоцикл, як він це...
Всі хотять, всі хотіли, всі просили, кажуть, дай проїхати, дай той, даси, даси.
Дай, дай. Бо всі кажуть, 42 сили, це ж піпець, це ж вообще, це ж іменно мотокрос тільки їздить.
Звісно.
Тому що, дякуємо Антону, що у нас в команді появився такий мотоцикл, дякуємо Антону, що він у нас є такий гонщик потужний, будемо тренувати його мотокросу, цього потужного гонщика, бо він неохотно тренується мотокросу. Але я думаю, що в наступному році, в 26-му сезон підтягнеться більше спортсменів в XC2, бо побачили на нашому прикладі, що якщо сильно захотіти, то можна і на друге місце по року вскочити в командному заліку. Тому, я думаю, якісь китайчики з'являться, хтось собі перекупає якісь гонщики, а у нас буде сам потужний гонщик, сама потужна апаратура. Ти думав, я не побачу дефектів твоєї зборки.
Ти що, подиви, бля, ну як я маю їздити? Це ж я зачіплюсь, ногу проб'ю, бля.
Це як на фантику.
Олешка.
Пєц.
Болт цей коштує на Husqvarna 8 євро, здається, он висить на магазині. <laughs> Тут тебе вже в комплектації присутні. Он, болтик, бачиш?
Да.
X3, пожалуйста, 8 євро болт.
Пожалуйста, тут диви, який мощний, бля.
Що ж, друзі, це ESX. Компанія ESX стала Партнером компанії Recross Racing Team. Верніше, не компанії, а команди, професійної гоночної команди в світі hard enduro і cross-country в Україні Recross Racing Team. Умови контракту ми розголошувати не будемо. Безкоштовно цей мотоцикл нам не достався, майте на увазі. Домовилися з esx, що все, що буде відбуватися з цим мотоциклом, я буду показувати в INSTAGRAM, на Ютубі і так далі. Тобто нічого не буде, навіть камера не повірила і виключилась. Все, що буде відбуватися з цим мотоциклом, ми будемо показувати, висвітлювати і нічого не будемо приховувати. Якщо щось буде ламатися, воно буде ламатися, ви це будете бачити і знати. Ми не перші, хто буде використовувати в соціальних мережах цей мотоцикл і розповідати про нього, але ми перші, напевно, хто буде професійно використовувати цей мотоцикл в чемпіонаті України з крос-кантрі. Тому це, думаю, буде цікава історія як для нас, так і для глядачів, щоб нарешті поставити крапку, чи надійні китайські мотоцикли, чи не надійні китайські мотоцикли. Будемо жити, будемо бачити, будемо підналаштовувати, облегшувати щось можливо, тренувати Антона, щоб він показував класні результати в крос-кантрі, і будемо печити. Це дуже-дуже цікава історія. Побачимося.